Привіт! Ви на каналі компанії «Вільний шлях». І сьогодні дуже важливий випуск, який допоможе зберегти вам життя у разі знахідки вибухонебезпечних предметів, таких як міни, бомби, снаряди, що не розірвалися, і саморобні вибухові пристрої. Обов'язково поділіться цим відео з вашими близькими для того, щоб убезпечити їх від загрози, яку можуть нести ці страшні небезпечні знахідки. Отже, давайте розберемо порядок дії цивільного населення і загальні правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Перше. При виявленні підозрілого предмета, перш за все необхідно зупинитися та заспокоїтись. Друге. Попередити оточуючих про наявність небезпеки. Третє. Провести огляд навколо себе на наявність мотузок, дротів тощо. Четверте. У жодному випадку не наближатися, не рухати з місця підозрілий предмет, а також предмети, які знаходяться поруч із знахідкою – гілки, трава, мотузки, предмети, які прикривають знахідку. П'яте. Запам'ятайте місце виявлення та зробіть маркування з підручних засобів на безпечній відстані. Шосте. Відійдіть на безпечну відстань, мінімум сто метрів, тим шляхом, яким ви дісталися місця виявлення. Сьоме. Зателефонуйте за номером сто один та надайте детальну інформацію про виявлений предмет. Дуже важливо! Забороняється використовувати будь-які способи зв'язку поруч із місцем виявлення підозрілого предмета, наближатися до місця виявлення вибухонебезпечного предмета, торкати, піднімати, переміщати виявлений предмет та здійснювати на нього будь-які механічні, термічні та інші дії. Проводити земляні та інші види робіт, які можуть викликати коливання ґрунту або його зміщення. Торкатися, переміщувати та порушувати цілісність, наприклад, перерізати, будь-яких інших предметів, у тому числі дроти, сітку тощо, які знаходяться поруч виявленого невибухонебезпечного предмета та у районі проведення ідентифікації. Видаляти, відкривати, демонтувати будь-які перешкоди, які заважають оглянути виявлений предмет. Розпалювати багаття поряд з виявленим підозрілим предметом, кидати знахідку біля вогнища тощо. Ударяти по виявленому підозрілому предмету, по корпусу чи один об інший. Намагатися розібрати або розпалити вибухонебезпечний предмет. Заходити у райони, огороджені та позначені знаками «Обережно міни». Виїжджати на узбіччя або переміщуватись необстеженими ґрунтовими дорогами, що не були обстежені саперами.
Бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку. Дивіться під ноги, обирайте дороги з твердим асфальтованим покриттям. Повідомляйте Де Ес Ен Ес про небезпечні знахідки за номером сто один або через мобільний додаток «Розмінування України». Про типи вибухонебезпечних предметів, про те, як вони виглядають і чим відрізняються, ви можете подивитися в інших наших відео. Поділіться цим відео і, можливо, воно збереже комусь життя та здоров'я. Бережіть себе!